Доброго вечора, глядачі каналу «Мій затишний садочок». У нас сьогодні такий вечір, і ми готуємося до вечері. То я персик їм дала, дивіться, що роблять. Вони зараз тому персику дадуть булей. А тут приготувала їм уже вечерю, декому вже видала. Ось, ось таку кастрюльку каші, трішки неповну ось так. От, я віддаю курчатам. Хочу розказати, показати, як ми їх годуємо. От, щоб було е, уявлення. Рано вони получають е, в свій, свої годівнички сухий корм, крупи. От. Днем я їм, ми даємо їм трави, багато рвемо. Що? От, і вечором у них іде каша. Каша – це звичайний корм для собак. І якщо є якась крупа вдома залишається. І ще відва... йде е, бульйон. Беру кісточки, ось дивіться, бачите? Кісточки, на них, ось знов кісточка лежить. І на них, ось теж, бачите, е, на них роблю, відварюю їх трішки, засипаю туди кашу, запарюю. І це, і додаю ще туди е, такі смаколики. Даємо туди сірку, даємо туди м'ясокосну муку і ще вітамінчики даємо їм. Ось. Дивіться, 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 що вони роблять, бачите? Персика. Всі вони те добре полюбляють. Сьогодні скажу вам, похвастаюся. Дивіться, зробила сьогодні їм, навела марафет, побілила. Так хазяйка старалася, білувала, так білувала. Ой. Аж білил не хватило. Ось, і в цих картерах теж вспіла побілити. Тут ще вистачило мені. Тут у нас ще дві. Тут білі живуть пухи. І там тих півників, яких б'ють. Є в нас одне курча, боже, то не курча, то якесь наказання. Я не знаю, що це. Дивіться, ото й недовісок. Ото, ну кричить голосніше всіх, я вам скажу. Ось. Воно було і в яйці недовіс, і таке воно вийшло. Ось. Зараз. Тільки, що, що я говорю, не хватило, пухам не хватило побілувати. Завтра куплю вапно. Завтра або післязавтра. Не знаю, там як вийде. Ось дивіться. Бачите, в пухів ще не побілено. В них ще повного марафету нема. Я вам відкрию тайну. Ми готуємося на виставку. Ми завтра поїдемо з кукаряками. О, Пітюня, Пітюня, оце й співає півень. Ми поїдемо завтра на виставку, а на поки їх треба нагодувати. Їдять вони добре, їм це їжа дуже до смаку, особливо кісточку вони потім добре смакують. Зараз ми зайдемо до чубчиків. Вони такі більш-менш спокійні, врівноважені. Так, ану, діти пішли. Давайте, чупа-чупси, бігом! Чупики. Тікай, чупик.
Тікай, чупа-чупс, на. От. Бачите? Чупа, іди сюди. Де, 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 вибігло, вибігло. Перелякане, бігом додому. М, дивіться. Казала я за кісточку. Вони її там бистренько приходують. А кохінхіни сваряться, дивіться, злиться, злиться. Побачило, що тут є, і вже все гвав. Давай, мама. Так. Це кохінхінів. Ось. Та ну киш, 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 штаняті. Ось, дивіться, як гарненько. Вони їдять. Зараз ще дамо нашим падуанчикам. Ось падуанчиків норма. Ну, їх багато, тому і порція така смачна. Ось, давайте, давайте, діти. Діти. Ось, дивіться. Ці ногаті, ті чубаті. Ось, аж рябить в очах від них. Так, зараз занесемо пухам. Пухи не їдять багато, я вам скажу. Вони їдять в міру, вони навіть з оцього всього, ось ця компанія, ось з оцього, що можуть залишити. Діти, нате, нате. Ось. Їх може ще й залишитися. Ось, а це іншим пухам. Зараз я віднесу. Ось, дивіться. Настала тиша, тільки тихенько. Тато, тато, дивіться, як гарно ходить. Дивиться, щоб усі їли. Він дуже чемний півник у нас, дуже. Я такого півника, ну, знаєте, рідко такий буває. Він дуже гарно доглядає за своїми дівчатами. Він курчат воспитує, він у нас такий папа-папочка. О, о, дивіться, який чемний. А якщо дати щось таке цікаве, то він буде всім годувати, припрошати, всіх, всіх буде, а, а сам не буде їсти. Ось, дивіться. Це наше біле пухове царство. Сьогодні це царство чотири рази тікало. Щось у нас замочок слабенький. І відкриється, а вони раді старатися. Ось, давали їм сонях. Гарно знають з ним, з ним робити толк. І з кісточки вони роблять отакого голиша. І гарно їх об'їдають. Ось, дивіться. Бачите, як пішли до кісточки? Всі хочуть кусочок кісточки, всі. Кашу кинули, пішли до кісточки, взялись. І на цьому куточку тиша. Бачите? Тихенько всі їдять. І це наші старші. Ось. Це наша американка, да. Що? Що? Я її називаю коровою, вона дуже любить зелень.
Гляньте, як вона його виглядає зелень. І курочка ряба, і курочка ряба спішить. Зараз. Зараз вони вдвох будуть шманать, а потім курочка ряба дасть бамбулей чорні. О, все, вже получила перший раз, другий раз в голову. Ось, дивіться, яка вона гарна. Бачите, який зелений гарний перелив. І все ж таки пробує вкрасти. Але ж курочка ряба у нас тут старша по дому. Отак, бачили? Мале-мале, а таке. М-м-м. Що, корова, не дають тобі поїсти, да? Ось, курочка ряба наша. Це кохінхінка. А це амареукан. Це малі е, кохінхіни. Ось вони такі. Завтра теж поїдуть трішки на виставку. А на виставці, як ви знаєте, можна, можна продати, можна і не продати. Але зато в них сьогодні побіляні будиночки. Ось так. Сама довольна і щаслива. Воно білочубики наші. Розмовляла я з жінкою, в якої теж є білочубики. Сказала, що в нас все ж таки є недочот по нашим курям. Не чистокровки. І домовилися про яйце на весну. Ось. Це білочубі, це не чистокровки. Особливо ось ці двоє, ці геть, незрозуміло хто. Об'їлися, які поросята. <laughs> Люблять вони кашу. М, дивіться. Бачите? Кашу особливо ніхто не це саме, зате коло кісточки всі зібрались. Гарненько. Скубуть кісточку. Тож, я піду далі розбиратися своїми домашніми вечірніми ділами. От, завтра зустрінемось уже на... Далі буде уже виставка. Тож, як обіцяла, продовження. Ми на виставці, ми в Овідіополі. Ось ми виставились, вже зробили почин. Ось, ой, залишила всі свої картинки. Ось наш товарчик. І тут у нас ще є попугайчики. Тут сусіди з попугайчиками. Ось такі красунчики-попугайчики. Сьогодні прилетіли до нас. На базарчик залетіли. Кролики є. Ціни не буду вам говорити, не хочу лишнє тривожити людей. Дивіться, які гарнезні голуби.
Берите меня Кельчика Ситцевого.
<laughs>
Ситцева, вы знаете, сколько денег за него платил, когда покупал?
Не хочу сітцева. Не знаю. Не люблю бентамок.
Да?
Голуби ось такі.
А другое дело.
Да, там кролики. О, дивіться, голуби які. Красунчики. Білі. Шикарні хвостики. Ось так. Голубів. Я з голубами зовсім не знаю толку, ще з кроликами ще куди не йшло. А з голубами нічого не знаю. Можу сказати тільки, що це голуб. Ого, які красунчики. Парочка. О, які вони гарнезні. А тут голуби. Ну, я вам скажу, до речі, такі солідні. Гляньте, теж пухи тут сховалися. Ой, далматіни. Ще й голошиї. І павліни. Це молодняк павліна?
Да, три месяца, восемнадцать. Хозяйка с прической, блин.
Гляньте, який півник. Яка зачіска у нього. Ой, кохінхін тут теж є.
Да, там фениксы, кохинхины.
Угу. Бачу, і фенікси, і кохінхіни. Ой, і крякака тут теж є.
А это индийский бегунок.
Точно, що бігунок спортивна стойка.
Да, да, они такие это.
<laughs> І в качках я не дуже.
Они бегают так смешно вообще.
Ось, знову хвоя тут є. І павлінє перо є. Гортензія деревовидна. Ой, дуболиста, наговорю зараз. Мітловидні, вудлеї, гліцинії. Ага. І є вейгела карикатура.
Это ты кому-то показываешь кино?
Мають тут ще гібіскуси ось такі гарнезні.
Это кому? Да.
І гібіскуси трав'янисті теж є. Ось. Схожий дуже на червоне вино сорт. Ну, такий красунчик, дивіться.
А мне вот этот нравится, видишь, он сжат.
А в мене такий є. Є такий в мене. От форма бутона в нього ось така, коли він не розкритий. І підвісочки теж тут є різні. Мед, домашнє виробництво. І знову голуби різні. І курочки. Поприкривали їх, щоб не було їм жарко. Качки, голуби різні. І нутрії. Щурики. Гарненькі, різнокольорові. Що це за часник?
Антон, что это за чесник? Название.
І що це за часник?
Називається рокомболь. Зимний чеснок.
У мене менший.
А що, ви не поливаєте? Який менший?
Ні, ні.
Головка менша.
Головка менша і зубки, зубки.
Вон чотири цього зубчика.
Да-да-да.
Почем чесник?
Большая головка п'ятдесят гривен. Зубчик десять гривен. Я же говорю, я нічим не...
У мене по одній, гол- по одній повибивало, багато з дітки повиростали.
А, з детки, да, вон детки.
Угу.
Ну, я детки не, не садю.
А він що, обичний, ну, такий.
Я знаю, у нас були.
Это мне, зап...
Я папі, я папі купила була.
мне с Западной Украины присылали самца.
Я папі була купила такого.
Молодые, видишь?
Угу. Він ще молодий. Він ще весу не набрав.
Молодые.
Боже, який гарний. Ти красавчик, котюшки.
Молодые. Тут ухо, диви яке.
Да-да-да, знаємо. Мене папа, коли забивав, за- зайшла болячка, він забивав, плакав. Він двоє суток лежав, не вставав.
Сейчас найти хорошего самца нема. Я же говорю, это с Западной Украины мне присылали.
Угу. Я ж говорю, я папі була купила отаку, таку кролишку поросну. Ні, молоду, молоду. Привезла, вона була щось біля, під, під шість кіло, вона вже тоді була. От, повним, е, цею повною вагою. І потім вона підросла, спарували.
А шиншилла вон европейская. Ты не бачила?
Не, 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 не бачила, не дивилась.
Это европейская шиншилла.
А я ж не це сам.
Они не, они не уступают
Не сильно в них. Ух ти, красивий. А реснички какие.
фландрерам.
А реснички які красиві. Манюня, ти не полохлива?
Хорошая порода. Это европейская шиншилла.
Зайка. Зайка.
Есть наша шиншилла, она меньше. А это европейская шиншилла.
А це, да, крупненько.
И ухо больше. Я же говорю, чистого веса мясо.
Дивіться, які гарні. Перышки наружу. Кохи, голуби, пухи. Пухи голошийки. І попугайчики. Попугайчики всі, які тільки можна. О, який ти красунчик. Ой, ой. Ой, даже барашки. А це козенята. Це козенята є. Кролики білі, чисті, голуби.
Инжир? Там много сортов.
Так.
Есть зеленый, есть желтый.
Інжири.
Какой? Паприку копченую?
І інжири є, і, по-моєму, хурма. Голуби є. Кури красуні. Ух, які красунчики. Ух, красунчики, які серйозні. Голуби. Ну, правильно, наша виставка називається виставка голубів. Ось. Дивіться. Який павлін у нас сидить тут. Скромняга. І каченята, пиріжки.
Ну, цього дядька ми знаємо. Доброго дня, Віктор Іванович. У нього фазани, курочки, качечки і знову курочки. Ми вже тут між собою більшість перезнайомились. Староконка, виставки, і так уже перезнайомились. Сьогодні зустрілися з чоловіком, ми вже рік спілкуємось, а тільки перший раз побачились. Познайомилися, кури відправляли друг другу. Гляньте, півня прив'язали, обично квочку прив'язують, тут півня.
Чому не втік?
Кролики. Кролики. Ух, який гарнезний. Ух, Пітюня. Дивіться, який холодець.
Вот он даже получается, мы сейчас вторую качечку беленькую выберем из этой метки.
Ось каченята.
То тогда получается вообще правильно.
Каченята.
Є, но я не дома, я в городі.
Шипуни. І блакитні є.
Це качки летячі.
А тут кролики.
Це качки.
Нікого нема дома.
Це кролики. Кролики різнокольорові. Далі знову голуби. Голуби. Ось така птиця. Гарнезна. Да, навіть шпіци приїхали сюди. Можна купити корм для птиці, можна купити птицю, вибрати для себе. Дивіться, який кумедний. Зачіска в нього яка гарна. І знову голуби. Люди люблять птицю. Ой, попугайчики, попугайчики. Дивіться, скільки лимончиків сидить на жордочках. Навіть з такими предметами собачої розкоші можна тут уїх... поїхати додому. Голуби, красунчики, попугайчики вилязь.
Чуєте, я, щоб я сейчас это, я не знаю, що своїми є уйобано, ви
Голуби знову. І пес.
Щеночки он даром отдаю, дивіться.
понимаете?
<laughs> Навіть два. Люди віддають охорону додому.
Оце, <laughs> оце забирають уже, а це осталася дівчинка, дивіться, яка красива.
Красунька. Ну,
Вона така злающа, така красавиця.
дав Бог їй хороших ручок.
Да.
Отаку красуню. Хто хоче, хто вспіє.
Хороші руки віддаю, да.
Сьогодні в Овідіополі. Забирайте її. Да, да, пісні співає хлопець.
Да. А це забирають уже, слава Богу.
Угу.
Своїх уже забрали.
Ну, це добре. Повезло їм в житті. Качечки знову, кролики, голуби. Можна навіть купити всі різні. І хімія є, до речі, чесник є. Дивіться, виїхавши за одним, ви можете придбати все. І квіти, і
Иди сюда.
І голуби, і качки, і індики, і декоративну птицю. Вон, нутрії. Пішли, знайшли собі ду- будиночок. Базар гуде, хто птицю несе, хто вибирає, всі прогулюються. Вон, домик уже несуть для птиці. Так що приходьте, ми тут чекаємо вас.